Підрахували за 6 років 108 мільйонів на капремонт, утримання і поточний ремонт доріг. 108 мільйонів. За тільки восени, від літа і осінь закрили 7 мільйонів на ремонт, так званий капітальний ремонт семи перехресть Франківську. Ми можемо побачити цю страшну, яку вони зробили, капремонт. Яка там морози були туди-сюди. 7 мільйонів пропало. Тепер 20 мільйонів Кабмін виділив на фінансування чисто на ремонт доріг Франківська до 350-річчя. 15 мільйонів з міського бюджету на дороги. Так не то, що ще не було, ну, як ти пояснити, тендерів, навіть ще не було, титульні списки не складені. Тобто зараз же можна, грубо кажучи, холодним асфальтом щось там, ну, робити. Там методика є, але ви побачили, хто пасічник живе, що я сам особисто, коли я знімав трупи риб, ну тоді я їхав на скутері, а вони тупо от калабані є по обочинах, і там кидають асфальт, з фір, ну, з такої прицепа. І це називається, ну вони хотіли, знаєш, щоб то пилюкою затягнули, і ніхто не знає, що це свіжий пляцок. Бо їм треба буде потім, це був так званий капітальний ремонт. Капітальний ремонт – це 8 років гарантії, 7. 7 або 8 років гарантії. Чим відрізняється капітальний від поточного ремонту? Ну, чисто, от якраз, от, ну...
Свобода давала, ні, не свободу.
Не відвертайся, не відвертайся. Тротуар, де є асфальт, все перемішано. І ми можемо привернути увагу людей, які нас будуть бачити. І, звичайно, що ми привернемо ще увагу влади. Депутати обласної ради, ми розуміємо, що у вас сесія, але, будь ласка, тут машини паркувати не бажано, тут паркуються тільки коні і трактори. На лірах, а наступний раз, якщо так буде влада ігнорувати людей, ми приїдемо на тачанках. То буде веселіше, коли на тачанках. Ну, можливо, не в стилі Махно, без кулеметів. Отже, що тут відбувається? Перше, ми таким чином хотіли в делікатній формі підсказати владі, щоб вона трохи виходила з зимової коми і все ж таки звернула увагу, що місто повністю деморалізоване відсутністю європейських доріг. Якщо ми хочемо називатися європейська влада, європейський мер, європейське місто, то мали би бути європейські дороги, логічно. І тому ми з вами якраз ми можемо в цьому... Чекай, бо воно буде дзенькати, а ладно, я тоді. Ось. І тому ми хотіли в такій формі арт-мобу привернути увагу до того, що ну, у нас в місті відсутні дороги. У нас місто, як було, можливо, після війни, коли там його бомбили, коли після танків, коли зірвали асфальт, то саме зараз є. Середньовіччя, знову ж таки, воно приблизно, можливо, такі самі дороги були в середньовіччя. І тепер трошечки цифр. Перші такі цифри, які найбільше вражають. Перше, підрахували депутати міської ради, я їх попросив, за 6 останніх років на капітальний ремонт, на поточний ремонт і утримання доріг з міської казни було витрачено 108 мільйонів гривень. 108 мільйонів. Протягом тільки останньої літа осені на ремонт семи перехресть витрачено 7 мільйонів. Ви бачите, в якому стані зараз ті перехрестя. Деповська, перед мостом Пасі і тому подібне. Далі місто отримало від Кабінету міністрів на приведення у порядок міста 20 мільйонів гривень від Кабінету міністрів до 350-річчя. Ну, реально ви ж бачите, що нічого не робиться. Більше того, саме місто теж у бюджет заклало 15 мільйонів на ремонт доріг, чисто цільове призначення. Ремонт доріг, причому капітальний ремонт доріг, бо тому що є одна політична сила, яка казала, що ямковий ремонт – це відмивання коштів. І з таким гаслом вони прийшли до влади. Зараз ми виясняємо, що та сама політична сила тільки робить знов ямковий ремонт. І знову, але більше того, я вам скажу, що це є абсолютно достовірна інформація, що не те, що ще тендери на ті гроші не оголошені, а ще й крім того всього, Навіть титульні списки не складені. Тобто реально місто не має шансу приймати гостей до 350-річчя, чи, скажімо, як буде Євро там 2012, ну куди, ну приїдуть там пару автобусів поляків. Коли, дасть Бог, доїдуть ззаду будинку білого має бути стоянка для автобусів туристичних. І що вони побачать? Ну от реально, що вони можуть побачити? Розбиті дороги – це для них новинка. Це вони вже призабули, в них там, і вони це будуть фотографувати. Скажіть, це є прославлення Франківська? Ні, я думаю, це антипіар, це є дискредитація міста. І європейському меру з його європейською владою в європейському місті не гоже було би все ж таки хизуватися такими неєвропейськими дорогами. Звертаю увагу всіх, хто не розуміє, що тут відбувається. Ми хочемо привернути увагу до того, який стан європейських доріг є у Франківську, і підсказати владі, що їй пора переходити на коні, на фіри, на велосипеди, на скутери і на мотоцикли, бо тому що нормально вже машини проїхати не можна. Ми не є депутати обласної ради, які собі можуть дозволити паркувати машини прямо на тротуарі тут, на пішохідній зоні, але разом з тим ми скористалися можливістю, що тут є площа, і ми все ж таки хочемо привернути увагу громади, ну, бо влада, бачите, до сих пір ще не вийшла навіть. Хочемо привернути увагу громади до того, що в європейському місті з такими європейськими владами, з таким європейським мером пасувало би мати європейські дороги. Франківську бажано без лайливих і образливих слів.
Дороги то не дороги, то просто, то навіть не для воза дороги. От подивимося на дорогу біля мера нашого, біля його синочка на вулиці Миру, що він там зробив. Після цих доріг, що ви думаєте, їхати, можна поїхати туди, на ті тротуари, на ті дороги, що він зробив для свого сина.
Ні, ну короля Данила до своєї хати він теж, це була перша і майже єдина вулиця, яку він капітально поремонтував за ту минулу каденцію. У сторону Анушкевичуса. Як ви охарактеризувати можете сучасний стан доріг Франківську? Не дуже якісні, ви дуже толерантний чоловік. А точніше, як наскільки не дуже якісні? Це дороги? Це європейські, але мер європейський, європейська влада.
108 мільйонів. Минулого року потратили 7 мільйонів на ремонт, капітальний ремонт так званий семи перехресть. В цьому році 20 мільйонів дали від Кабміну на 35 сторіччя і 15 мільйонів міському бюджеті. Чому не використовуються ці гроші так, щоб у нас були європейські дороги?
Ні, ні, йому кажу. Сідай нам каску.